Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми будемо читати книгу «Чому?» Арчі запитує «Чому?» Давай відкривати з тобою першу сторінку. Носоріг Арчі має купу запитань. Бачиш, він досліджує, куди повзуть мурахи? Чому повзуть мурахи? Чому вони приходять поїсти смачний джем? Чому соняшник такий високий? О, а чому тут щось лежить? А чому не тут? А чому все-таки мушка ще літає в банці? Давай далі. Іноді в пошуках відповідей він улаштовує невеличкий безлад. Бачиш, годує тигрика хлібом і джемом. Чому молоко розбризкується? Бач, наливає молочко так швидко-швидко, а молоко розлітається повсюди. А чому з хліба сипляться крихти, коли він годує тигрика? Чому, чому, чому? Тому що хлібчик має властивість кришитися. А молоко, як і вода, якщо дуже швидко наливати, так ву, то все розблюскується по сторонам. Чому пластівці такі мокрі, тату? Дивиться татусик на Арчі. Ой, звісно, вони мокрі, бо до пластівців ми додали молоко. Якщо до пластівців додати води, то вони також стануть мокрі. Так само, як, наприклад, ми будемо готувати нашу кашу. Спочатку вона буде суха, така так, дрібненька, а потім стане м'якенька, бо вбере в себе всю водичку, так? Давай далі. А інколи Арчі влаштовує неабиякий гармидер. Прибери за собою, Арчі! Побачиш, на столі стало геть брудно. Бачиш, тут і молоко, і джем, і хліб. Мама попросила Арчі прибрати, і Арчі говорить. Ох, добре, він прибере за собою, щоб було чисто, так? Він пішов мити посуд. Чому так багато бульбашок, запитує Арчі. Але ж він багато миючого засобу додав, щоб помити свої тарілки. І тепер у нього багато бульбашок більше, чим коли він їх запускав так, дув так в мильні бульбашки. Чому склянка розбивається, якщо її пустити? Так, склянка скляна. Тому, коли ми її пустимо на підлогу, вона розлетиться та розіб'ється. Тому краще на підлогу випадково хай падають пластикові стакани, які дуже міцні, і ти їх не розіб'єш. А зі склянками треба поводитись дуже обережно, щоб в тебе потім не полетіли скло. Арчі, чому б тобі не піти і не знайти тата, говорить мама. Але куди б не пішов Арчі, Його запитання вже й тут. Чому бруд такий липкий, тату? А бруд вологий, так, земля волога. Через те, що там був дощ, волога залишилась, і воно все налипає йому на ручки. Чому коріння таке довге, запитує Арчі. Бачиш, вириває квітки. Але не варто виривати квіточки з корінням, так? Вони ж росли, можливо, мама їх саджала, квіточкам буде не дуже приємно. Тому треба піклуватись про квітки. Краще взяти лічку та полити їх разом з мамою та татом. А коріння довге, тому що вони вростають і цим коріннячком вбирають всі собі смачненькі мікроелементики, які їм потрібні. Чому ця вода така холодна, запитує Арчі. Бачиш, виливає на себе з лійки. А вода холодна майже завжди, тільки якщо ми її будемо нагрівати, то вона стане теплою. Арчі, мені здається, тебе кличе мама, говорить тато. О, а Арчі, бачиш, когось знайшов. Матусю, чому у павусика так багато ніг? Він знайшов цього павучка і поніс мамі. Мама злякалася павучка. Арчі, прибери, прибери, не треба мені павучка показувати. Але павучок, бачиш, який маленький, зовсім крохотусик. І в нього вісім лапок маленьких, і він висить, напевно, на павутинці у Арчі в ручах. Батьки вирішили, що маленькому носорігу з купою запитань сподобається у музеї. Ходімо, Арчі, кличуть батьки Арчі до музею. Музей виявився дивовижним. Там можна було побачити стільки всього. Дивися, тут скелет справжнього динозавра. А тут великий здоровий кит, так? А біля кита дельфін пливе. Всі тваринки прийшли відвідати та поспостерігати, що ж є за тварини ще на нашій планеті. Тато фотографує чик-чик, так собі динозавра скелета. Запитання у Арчі поставало все більше, ніж будь-коли. Чому місяць скидається на велетенський м'яч, так? Всі планети в нас круглої форми. Чому астронавт ширяє у повітрі? Тому що там не діє гравітація, і він літає, як пташечка. Чому маленькі зорі такі так яскраво сяють і мерехтять, так? Бачиш, багато зірочок дуже яскраво світять, і ми все бачимо. На деякі запитання відповісти було досить легко. Мама, чому зараз немає динозаврів? А динозаврів вже у нас так вже немає. Вже було великий Льодниковий період, і динозаврів все не стало після астероїду. Немає динозаврів. Але ми можемо зараз через те, що які знаходять спеціалісти кістки, побачити, якими вони були насправді. Так? Давай далі. Але деякі запитання були трохи складнішими. Тато, чому у нього такі великі вуха? А у зайця такі гарні довгі вуха, щоб він мог дуже гарно чути, коли наближається небезпека. Чому її ніс такий довгий, запитує тато у носухи. А носуха в неї дуже довгий носик, щоб рити носиком в землі та шукати собі комашок попоїсти. Мамо, тато, чому всі на нас дивляться, запитує Арчі. Тому що Арчі запитує про всіх навколо, так? Не так голосно, Арчі, каже тато. Чш-чш-чш-чш, каже мама, так? Арчі сподобалось у музеї. Там були кнопки, важелі, всілякі штучки, які пищали, дзищали і бренькали. Бачиш, я думаю, в тебе теж є багато іграшечок, які можуть дзенькати, піп-піп-піп робити, або дзинь-дзинь-дзинь-дзинь, так? Куди б він не пішов, усюди питав: чому? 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 Ти теж можеш запитувати у маму, що це? А чому? А як так вийшло? Мамо, чому на дворі світло? Мамо, чому вже ніч? Так ми можемо теж запитувати у батьків. Після купи дивовижних чому лишилося ще стільки цікавого? Татку, трохи сонно мовив Арчі, чому роботи а, ходять? Аж раптом усі запитання Арчі зникли. Він заснув? Янголятко, запитує мама. Арчі вже прислонився до тата і вже відпочиває. Арчі не було чутно всю дорогу додому. І він не промовив жодного слова за столом. З'їв йогурт, або навіть у ванні сидів собі, помився спокійним сном. Вимкнувши світло у дитячій, тато з мамою вже подумали, що в Арчі зовсім не лишилось запитань. Арчі сьогодні був дуже активним малюком. Але як узагалі вони могли таке подумати? Мамо, тато, чому ви досі спите? Прийшов зранку Арчі. Виспався і прийшов до мами з татом задавати йому знову купу запитань. Ура! Ми дочитали цю книжечку. Арчі каже, чому? Дякую тобі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Бувайте! Па-па! Па-па!